ФІЗИЧНІ ВПРАВИ. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. Буття два п'ятнадцять. Ми живемо в суспільстві, де сидячий спосіб життя поширюється все більше. Якщо тобі треба поговорити з кимось, то не має значення, хто це і де він є. Якщо є номер телефону, то ти, не рухаючись з місця, телефонуєш йому. У будинках є маса речей, які економлять час, але водночас сприяють сидячому способу життя. Наприклад, прання. Раніше треба було набрати води, замочити одяг, потім прати вручну, полоскати, віджимати. Сьогодні це все робить машина. Достатньо покласти в неї брудні речі, а потім вийняти вже чисті. Деякі машини навіть випране. На підприємствах встановлені автоматизовані системи, керовані за допомогою різних програм. Ці системи замінюють людей. Автомобілі вже не фарбують вручну, як раніше, упаковка продуктів довірена автоматам. Ми користуємося розвиненою системою транспорту, дістаючись місця навчання чи роботи, замість того, щоб ходити або їздити верхи. Сідаєш на зручне сидіння і долаєш відстань за лічені хвилини. Інтернет – це величезна мережа, де все дає можливість працювати вдома, можна взагалі майже не виходити на вулицю. Все це зводить до мінімуму необхідність рухатися, але ж відомо, що незадіяні м'язи атрофуються. Тому держави зацікавлені в будівництві спортивних комплексів та майданчиків, де можна безкоштовно робити фізичні вправи, бігати, займатися на тренажерах, грати у спортивні ігри. Бог створив людину для того, щоб вона рухалася, а не сиділа на місці. Робота, яку наш Творець дав Адамові та Єві, складалася з різноманітних рухів. Науково доведено, що регулярні фізичні вправи корисні для серця та органів дихання. Той, хто виконує ці вправи, хворіє рідше. Позитивний вплив мають фізичні вправи та на психологічний стан і на розумові здібності. Поміркуй про свій спосіб життя, і якщо ти не займаєшся спортом та мало ходиш, почни гуляти мінімум сорок хвилин на день. Пам'ятай, Бог створив тебе для руху.